І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на моєму каналі. І в цьому відео, я думаю, що ви по назві вже зрозуміли, буде дуже цікавий, так скажемо, челендж, експеримент, я навіть не знаю, як це можна назвати. В мене буде ціль з чотирьох тисяч гривень зробити п'ятдесят тисяч за хвилин десять-п'ятнадцять. Це буде ризиково, це буде дуже складно, але перевіримо, чи це взагалі можливо. І зараз давайте переходити на платформу, буду показувати вам і розповідати, який взагалі план дій, як я буду це робити. І так, друзі, дивіться, одразу хочу сказати, що я в цьому відео забуваю про money management, про ризик менеджмент, цих банальних правил торгівлі тут не буде. Як я збираюсь з чотирьох тисяч гривень зробити п'ятдесят? Я не буду використовувати свій основний баланс в сім мільйонів. Ось, в мене є баланс чотири тисячі гривень, з них треба зробити п'ятдесят. Якщо я зайду в першу угоду на чотири тисячі гривень і вона закриється в плюс, я отримую сім тисяч шістсот вісімдесят. Я думаю, ви вже зрозуміли. Потім, якщо я зайду на сім тисяч шістсот вісімдесят, я можу отримати чотирнадцять тисяч сімсот сорок п'ять. І потім, якщо я зайду на чотирнадцять тисяч сімсот сорок п'ять, в мене буде двадцять вісім, і двадцять вісім тисяч триста десять – це вже п'ятдесят тисяч гривень. Тобто треба буде зробити чотири плюси в ряд. Складно, але можливо. Можливо, дійсно можливо. І неодноразово таке робили, але по money management так, це буде експеримент. Одразу хочу вас попросити, не гортайте це відео, тому що для вас це буде спойлер. Чому? Тому що навіть якщо в мене там перша, друга, третя, четверта угода буде в мінус, все одно відео я це опублікую на канал, і просто, щоб ви не зрозуміли, що це там буде дуже коротке відео, вставлю чорний екран. Тому не гортайте, дивіться, будь ласка, його до кінця. І також хочу показати ось історію угод. Сьогодні, сьогодні тридцяте в нас квітня, і останні угоди тут були двадцять першого квітня. Тобто угод сьогодні ще немає, і це ось якраз тільки я починаю записувати. Все, я додав собі вже чотири активи, вони мають дев'яносто відсотків прибутковості. Давайте зараз буду шукати угоду і заходити вже в перший актив. І так, перша ситуація на чотири тисячі гривень, я заходжу в угоду вниз. Поїхали. І тепер давайте буду вам пояснювати, чому я тут зайшов в угоду. І так, в нас є ар ес ай, це індекс відносної сили. Індикатор, він демонструє нам, коли актив в зоні перекупленості і коли в зоні перепродажу. Ось. Також в нас є зона підтримки. Це та зона, до якої ми підходимо, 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 але ми її не пробиваємо. Вона доволі таки міцна. І ми до неї, як правило, завжди підходимо. І зараз дивимося, що ми по ар ес ай рухаємося вниз, є ще куди рухатись вниз. В нас є ще куди рухатись вниз до зони підтримки, і тому я відкрив угоду вниз на чотири тисячі гривень. Якщо ця угода працює, тут маємо прибутковість дев'яносто відсотків. Давайте я вімкну свічний тип графіку п'ятисекундний таймфрейм. дев'яносто відсотків, то це буде прибуток сім тисяч шістсот гривень. Ну, чистий плюс три тисячі шістсот, але баланс буде сім тисяч шістсот гривень. Давайте будемо дивитися, актив вже рухається доволі таки небезпечно, залишається сорок п'ять секунд і спостерігаємо.
І так, друзі, як можемо побачити, залишається десять секунд до закриття нашої угоди. В історію угод, ось це перша угода, яка зараз буде тридцятого квітня, і через три секунди вона закривається в, в плюс, є плюс сім тисяч шістсот гривень вже на балансі. Так, перший плюс є. Добре, тепер головне рухатись так далі. Я думаю, що два-три плюси точно знайдемо, а ось четвертий плюс по статистиці це навіть складно зробити. І, до речі, і так, друзі, знайшов, знайшов наступну угоду, вона буде по активу євро-долар сім тисяч шістсот гривень. Я відкриваю угоду вгору на короткий проміжок часу і зараз поясню вам чому. І так, дивіться, в нас є рівень, він для нас був зоною супротиву, далі ми його пробили і зараз перший дотик попередньо пробитого рівня. Як правило, коли таке трапляється, відбувається ретест і зворотній рух вгору. Як можемо подивитися, до речі, поки я вам пояснював, вже якраз цей актив почав рухатись вгору. Залишається сорок три секунди, і поки все йде дуже-дуже добре. Тобто, скільки це відео йде? Я не знаю, друзі, скільки це відео йде, але виглядає так, що ми крок за кроком рухаємося до цілі. Ну окей, тридцять секунд залишається, я не поспішаю, тому що може зараз бути таке, що буде якийсь імпульс вниз, і все, і угода закриється в мінус. Не хотілося б, але таке може бути. Окей, двадцять секунд, дивимось, чекаємо. Такс, окей, п'ять секунд залишається. Ми рухаємося біля нашої точки входу, але все одно маємо плюс. Доволі таки швидко пройшло. Скільки? Дві хвилини пройшло з першої і другої ситуації. На балансі вже чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. Залишилось зробити два плюси в ряд. Два плюси в ряд. Можливо, можливо, все буде. Мені подобається це відео тим, що воно не тільки таке, знаєте, розважальне, ризикове, динамічне, незрозуміло, що буде, а й тим, що я вам поясню ще аналіз. Я аналізую активи так, як я це роблю завжди. І ви, дивлячись це відео, так само чомусь ще й навчаєтесь. Ну і у вас є якісь, я сподіваюся, що позитивні емоції під час перегляду цього відео. Але я думаю, що у вас будуть більш позитивніші емоції, якщо зараз в мене баланс буде нуль, і будете сміятися з мене, дурачка, що я не торгую по money management. До речі, ніколи не торгуйте без money management, тому що це дуже важливо. Дуже важливо заходити на правильний відсоток від балансу. До речі, зараз давайте розповім про мою безкоштовну команду, як я заробляю, що це таке і так далі.
Ось моя команда, тут вже більше семи тисяч людей, їй вже більше трьох років, і в цій команді ми щоденно торгуємо. Я виставляю свої угоди, виставляю аналіз до цих угод, і якщо в мене плюс, то і в людей плюс. Тобто ви можете без доступу приєднатись і так само почати заробляти, навіть якщо взагалі повний-повний нуль. Є також дуже-дуже багато відгуків учасників команди, я не знаю, що так можна гортати, їх прям дуже-дуже багато. І також є навчання, більш детальне навчання, що як робити, куди натискати і так далі. Тому, кого цікавить тема трейдингу, ласкаво прошу в мою команду, посилання буде під цим відео.
І так, друзі, знайшов наступну угоду, давайте швидко заходити. Буду заходити на чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні, буквально на півтори хвилини вгору, і зараз буду пояснювати, чому саме так ми зайшли.
Дивіться, в нас є, простим словом, максимально простими словами вам намагаюсь пояснити. В нас є така направлена лінія вгору. В нас є дотики до цієї лінії. І в нас що відбувається? Як тільки ми підходимо, ми відштовхуємося вгору, і наші цінові мінімуми, вони оновлюються, і кожен наступний дотик, він вищий, ніж попередній. Тобто це тренд вгору. Підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, і зараз знову підійшли, тому я очікую відштовхнення та очікую рух вгору. Банальний тренд вгору. Це виходить наша вже третя угода на чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні, і виглядає вона дуже впевнено, залишається двадцять п'ять секунд. І залишиться останній крок. Чи стійте, чи не останній крок? десять секунд залишається. Це п'ятисекундний таймфрейм, я ввімкнув його для того, щоб більш динамічно це все дивитись. Залишається три, дві, одна. Добре, добре, я щось трішки хвилюватись почав в кінці. Після цього імпульсу є, друзі, є третій плюс. Дивимось по історії угод. В нас було чотири, після цього сім, після цього чотирнадцять, після цього двадцять вісім. І зараз баланс двадцять вісім тисяч шістнадцять гривень. Залишилося знайти одну угоду. І тоді баланс буде п'ятдесят тисяч гривень приблизно. Фух, друзі, давайте, давайте. Ось, ну, вже я вже задоволений, що ми так далеко зайшли. Тобто я думав, що два плюси в ряд зробити буде легко, тобто не, не буде ніяких проблем, а ось третій під питанням було. І можемо подивитися, що плюс є, але треба ще одну угоду. Треба ще одну угоду, куди б можна було зайти, щоб отримати плюс. Тобто вже відео я цим задоволений, але знову ж таки треба пошукати. Не гортайте, друзі, це відео, тому що зараз, якщо буде мінус, ви побачите в кінці відео просто чорний екран і все. Тобто як я втратив двадцять вісім тисяч. Тому, тому, тому не гортайте це відео. І, до речі, поки я вам тут все пояснював, ми починаємо рухатись до тренду. Я хочу подивитися ще по ер ес ай. Ось ви зараз бачите, як я шукаю угоди. Тут, друзі, дуже хочеться зайти вгору. Чому? Тому що ось навіть якщо я визначу ось повністю ось так, куди ми можемо підійти в цілому, ми маємо рухатись вгору. По ер ес ай так само маємо рухатись вгору. Тому двадцять вісім тисяч шістнадцять гривень. Я думаю, що до копійки я не буду ставити. Відкриваю угоду вгору. Точка входу не дуже. Точка входу не дуже. Окей, двадцять вісім тисяч гривень угода відкрита. І тепер залишається просто чекати. Ось дуже цікаво, чи вийде. Точка входу максимально... Ой, точка входу просто максимально жахлива. Залишається... О, повертаємось, залишається хвилина. Ну, що ж, давайте, давайте дивитись. п'ятдесят секунд залишається. Будемо дивитися, що зараз буде з цією, з цією угодою, але виглядає сумно. Але може бути імпульс. Все, чекаємо, дивимось. Так, друзі, залишається десять секунд. десять секунд залишається, в нас зараз три плюси в ряд, і це якраз четверта угода, і вона через п'ять секунд, скоріш за все, закриється в мінус.
Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Самі все бачили, самі бачили, як працювало. З чотирьох тисяч гривень вдалося заробити двадцять вісім тисяч гривень за хвилин десять-п'ятнадцять, скільки йде це відео. В цілому я задоволений. Відео вийшло круте, я вам пояснював кожен свій аналіз, я сподіваюся, що ви чомусь навчились. І також дуже важливо, і я сподіваюся, що ви зрозуміли, що треба дотримуватись мані менеджменту, треба дотримуватись ризик менеджменту, не треба заходити ніколи на весь свій баланс, не треба так ризикувати. Краще трішки довше, але стабільніше. Саме такою системою я торгую вже більш п'яти років, саме завдяки цьому, саме завдяки цій дисципліні, знаєте, витривалості, я і маю зараз на балансі, торговому балансі сім мільйонів гривень. І є ще куди рухатись. Тому дякую всім за перегляд. Нагадую, що посилання на Телеграм є в описі під цим відео. Буду всіх там радий бачити. І всього найкращого.